Які важливі зміни у бронюванні діють з 2 квітня? Враховувати чи ні до квоти на бронювання сумісників, заброньованих за іншим підприємством? Чи може роботодавець звільнити працівника за усним повідомленням про звільнення? Та як подати повідомлення про прийняття працівника на роботу в перехідний період за відсутності нової форми? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 31 березня по 4 квітня. Поїхали! 2 квітня 2025 року набрала чинності постанова номер 360, якою внесено зміни до порядку бронювання 76. Оновлені правила бронювання змінюють підрахунок квоти. Відтепер до загальної кількості військовозобов'язаних не враховуватимуться працівники, заброньовані за іншими підприємствами. Тобто, якщо працівник має бронювання за сумісництвом на іншому підприємстві, за основним місцем роботи він не входитиме до квоти на бронювання. Квоту бронювання для підприємств, що займаються виробництвом та транспортуванням теплової енергії, постачанням гарячої води, централізованим водопостачанням і водовідведенням, а також управлінням побутовими відходами, збільшено з 50% до 75%. Скасовано вимогу щодо нарахування зарплати не менше 20 тисяч гривень для суб'єктів господарювання, таких як виробники електричної та теплової енергії з пошкодженими або зруйнованими потужностями, підприємства, що обслуговують об'єкти критичної інфраструктури, оператори газорозподільних систем та нафтопереробні підприємства, у яких більше 25% акцій належать державі. Для визначення критичності цих підприємств достатньо, щоб їхня середня зарплата відповідала рівню середньої зарплати в регіоні за четвертий квартал 2021 року. Крім того, підприємства, що обслуговують об'єкти критичної інфраструктури сектору життєзабезпечення, можуть бути визнані критично важливими, якщо вони відповідають двом або більше критеріям. До переліку підприємств, які можуть бронювати працівників, додано державні підприємства Міністерства оборони України. Це Агенція оборонних закупівель та Державний оператор тилу. Визначено особливості бронювання або анулювання відстрочки для військовозобов'язаних, які займають посади протезистів, а також для членів наглядових рад стратегічних підприємств. Тепер процес здійснюється через портал «Дія». Детальніше про бронювання за новими правилами у інтерв'ю з експертами на kadroland 7 квітня.
31 березня 2025 року закінчилась відстрочка у працівників, яких було заброньовано до 1 грудня 2024 року через Мінекономіки або портал Дія, а також у тих, кого бронювали після цієї дати за старою критичністю. З 1 квітня підприємства, які отримали оновлений статус критично важливих, бронюють працівників через портал Дія. Як повідомляють фахівці онлайн-сервісу, на перебронювання співробітника необхідно до 72 годин. Це максимальний термін, який проходить від подання заявки на бронювання до постановки військовозобов'язаного на спеціальний облік. Саме такий строк обробки даних списків на бронювання передбачений пунктом 29 порядку 76-го. Як швидко відбуватиметься бронювання, чи в межах 72 годин, чи швидше, стане зрозуміло на практиці. Ті підприємства, які не встигли оновити статус критично важливих підприємств та перебронювати працівників до 1 квітня, повинні спершу оновити статус критичності за новою процедурою, після чого оформити бронювання працівників повторно. При цьому анулювати попереднє бронювання після 1 квітня вже не потрібно. Результат бронювання буде позитивним, якщо військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, обіймає посаду на критично важливому підприємстві та отримує зарплату не менше 20 тисяч гривень у період відстрочки, уточнив персональні дані, не перебуває у розшуку. Більше практичних порад для бронювання в унікальному курсі «Бронювання практикум із вирішення нетипових ситуацій», який виходить у квітні. Нагадаю, що у серпні 2024 року уряд прийняв постанову номер 932, яка запровадила експериментальні зміни у військовому обліку. Постановою 932, зокрема, передбачено новий порядок обліку персональних даних військовозобов'язаних, згідно з яким формується перелік чоловіків віком від 16 до 60 років для внесення до реєстру оберіг та постановки на облік незалежно від того, чи були оновлені їхні дані. За інформацією міністра МВС Ігоря Клименка, 1 квітня 2025 року уряд ухвалив зміни до постанови 932, згідно з якими під час оформлення паспорта громадянина України або закордонного паспорта для чоловіків віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, працівники закордонних підрозділів ДП «Документ» перевірятимуть статус військового обліку не за військово-обліковими документами, а в реєстрі. Якщо дані відсутні, їх вноситимуть автоматично, і чоловіків братимуть на облік із формуванням військово-облікового документа в електронній формі. При цьому військовозобов'язаним не потрібно буде проходити медкомісію. Маєте запитання з приводу постановки на військовий облік? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Фахівці Держпраці нагадали, що з 26 лютого 2025 року діє нова форма повідомлення про прийняття працівника на роботу, яка доповнена інформацією про громадянство для обліку працевлаштованих іноземців та іносіб без громадянства. Повідомлення до ДПС має подаватися в електронному вигляді з використанням кваліфікованого електронного підпису. За відсутності технічної можливості допускається подання повідомлення у паперовій формі. Однак це має бути документально підтверджено. Нова форма повідомлення має застосовуватися з дня набрання чинності постановою номер 184, тобто з 26 лютого 2025 року. Однак в електронному вигляді повідомлення про прийняття на роботу зараз є тільки за старою формою. Звітування в перехідний період за старою формою не вважатиметься порушенням з боку ДПС та Держпраці. Після появи оновленої форми з графою про громадянство повідомлення слід подати у новій редакції. Якщо повідомлення подано в старій формі до появи нової, повторне подання не потрібно, достатньо виконати обов'язок за старою формою. Якщо повідомлення не подано зовсім, це вважається допуском працівника до роботи без повідомлення про роботу, що може призвести до штрафу для посадових осіб підприємств від 510 до 1700 гривень штрафу, а при повторному порушенні від 1700 до 5100 гривень. Про порядок прийняття працівників на роботу від А до Я на безоплатному вебінарі 9 квітня. Фахівці Держпраці роз'яснили, що усне повідомлення про звільнення не є підставою для розірвання трудового договору за ініціативою працівника. Нагадаю, що згідно статті 38 Кодексу законів про працю України працівник має право розірвати трудовий договір за власним бажанням, попередивши про це роботодавця письмово за 2 тижні. Якщо працівник звільняється через неможливість продовжувати роботу з поважних причин, наприклад, переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, вступ до закладу освіти, прийняття на роботу за конкурсом тощо, роботодавець зобов'язаний розірвати трудовий договір у строк, зазначений працівником. Тобто порядок звільнення за власним бажанням передбачає обов'язкове подання письмової заяви працівником, на підставі якої буде видано роботодавцем наказ про звільнення. Повідомлення про звільнення в усній формі не може бути підставою для видання наказу про звільнення за статтею 38 КЗПП. Якщо працівник після закінчення строку попередження про звільнення продовжує працювати і не вимагає розірвання трудового договору, роботодавець не може його звільнити за подану заяву, навіть якщо наказ про звільнення вже видано. Працівник має право відкликати свою заяву до завершення двотижневого терміну попередження, і в такому разі його не буде звільнено. Винятком є ситуація, коли на його місце вже запрошено іншого працівника, якому за законодавством не можна відмовити в укладенні трудового договору, зазначає Держпраці. Зразок заяви про звільнення за власним бажанням у рубриці «Документи на kadroland».
Нагадаю, що з 5 березня 2025 року при підрахунку квоти на бронювання до загальної кількості військовозобов'язаних працівників додаються мобілізовані після 18 травня 2024 року. Це передбачено оновленою редакцією пункту 12 порядку номер 76. Тобто при підрахунку квоти на бронювання до фактичної кількості військовозобов'язаних працівників потрібно додати мобілізованих після 18 травня. Наприклад, якщо на дату подання заяви на бронювання на підприємстві працюють 50 військовозобов'язаних, а після 18 травня було мобілізовано четверо працівників, то згідно з розрахунком забронювати можна 27 осіб. Однак наразі портал «Дія» не враховує мобілізованих автоматично, через що Європейська бізнес-асоціація закликала уряд доопрацювати цифрові рішення порталу відповідно до чинного законодавства. Не реалізовано на порталі «Дія» також функціонал, який стосується останніх змін у бронюванні від 2 квітня, зокрема щодо невключення в підрахунок квоти на бронювання працівників, заброньованих на інших підприємствах, про що було зазначено вище. Хто підлягає бронюванню та у якій кількості – у довіднику на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю вашу увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.